Ніхто не прийшов. Плачучи ридма, хлопчина прибіг додому. Дідусь обняв його ніжно, тулить і тулить до своїх грудей, та хлопчик не перестає ридати і схлипувати. Дідусь голубить його, намагаючись заспокоїти. «Тебе хтось ударив?» – питає. Хлопчик заперечливо хитає головою. «Забрали в тебе щось?» «Ні», – відповідає хлоп'я, заходячись плачем. «То що ж тобі сталося?» – стурбовано питає дідусь. Онук шморгає носом і починає розповідати. Бавились ми у хованки, я сховався за шафою, стояв і чекав, але ніхто не приходив. Кінець кінцем я вийшов зі схованки і побачив, що забаву вже скінчено й усі пішли додому. Ніхто не прийшов мене шукати. Ридання аж струшувало його тільце. Розумієш, ніхто не прийшов шукати мене і знайти. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди. І сховалися чоловік зі своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Цей випадок промовляє до всіх людей протягом віків і віків. Передовсім до людей нашого століття. Де ти є? Може, й ти сховався зі страху, з легкодухості, з лінощів, але Бог не припиняє шукати тебе. Одна дитина, прослухавши на уроці релігію притчу про захований скарб, вигукнула: «Боже, я твій скарб!» І хоч сіль притчі була в іншому, однаково дитина мала рацію.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.